Шановні друзі, ви дивитесь програму «Харkів онлайн день». Вчора в Україні святкувався День Гідності і Свободи. Відбулися урочисті заходи, були згадані події трирічної давнини. Але, як я вже зазначав на початку сьогоднішньої програми, нам здається, що говорити про ті ідеали, заради яких люди вийшли на Майдани, заради яких загинула Небесна Сотня, треба не тільки у день річниці. Революція продовжується. Про ідеали гідності, про те, що досягнуто, що не досягнуто, ще не досягнуто. Ми сьогодні говоримо з активістами Харківського Євромайдану. Віктор Кисіль, кандидат філологічних наук, доцент кафедри філології Харківського національного університету імені Каразіна, і Артем Фисун, волонтер. Доброго дня, шановні друзі. Ну, насамперед прийміть найщиріші вітання з приводу трирічної річниці, триріччя тих подій, в яких ви брали безпосередню участь.
Доброго дня.
І ми всі знаємо, що вчора в Харкові відбулися святкування третьої річниці. Ви брали там участь. Як все пройшло? Розкажіть, будь ласка, ну, щоб це, знаєте, щоб це було таке не офіційне інформаційне повідомлення, а інформація тих людей, очима тих людей, які брали участь безпосередньо у тих подіях.
Я думаю, що ми говоримо не тільки про ті події, які були 3 роки тому, але й ті події, які були ще раніше в цей же час. І, очевидно, вони пов'язані між собою і є тяглість цих подій. Вчора говорили про різні речі, говорили про війну, говорили про те, що було 3 роки тому, говорили про ті ідеї, заради яких люди вийшли на сніг мороз, які цінності вони захищали.
Угу.
Вони захищали в першу чергу цінності свої. І те, що зроблено сьогодні, і що з тим, що зроблено робити далі, і як маємо рухатися далі.
І як громадські активісти, які вчора збиралися, оцінюють те, що зроблено протягом останніх 3 років. І головне, про це ми сьогодні будемо безумовно говорити, що планується робити далі, аби дійсно просуватися вперед, вперед, вперед до здійснення тих цілей, які були поставлені.
Ну, чарівник на блакитному вертольоті, на жаль, не прилітає, і нам доведеться в те світле майбутнє рухатися своїми руками. І зараз дехто кров проливає для того, щоб те світле майбутнє наступило, хтось працює, звісно, що щось виходить, щось не виходить. Я б сказав, що все-таки зроблені певні кроки для того, щоб виходило. От Відбувається реформа децентралізації. Економічна децентралізація, вона відбувається, об'єднуються громади, приходять кошти, бюджет Харкова за 2 роки зріс у 2 рази. Як на мене, це показник, який вказує, що ми рухаємося. З іншого боку, той же бюджет Харкова, ну, з бюджету зараз 500 мільйонів гривень лежить на депозитах, тому що місцева влада ще не розуміє, як їх можна освоїти, використати.
Угу.
Тобто от є такі проблеми. Є...
А залишається, між іншим, трохи більше одного місяця, і потім, якщо не використати ці кошти.
Ні, це власні кошти місцевого бюджету, тобто вони нікуди не дінуться, вони перейдуть на наступний рік. В міста Чугуєва бюджет зріс за 2 роки в 280%. От Чугуїв поряд місто. Загалом от 10,5 мільярдів гривень лежить на депозитах міст України. Тобто це ті кошти, якими розпоряджаються місцеві громади. Відкритими стали закупівлі, принаймні частина. Якась відбулася реформа поліції. Принаймні ми бачимо цих молодих хлопців-дівчат, які не беруть хабарів, і це вже добре. Звісно, що є чимало людей, які грабують країну під час війни, вони є мародерами, але це вже залежить від кожного нас, наскільки ми готові не миритися із тим злом, яке є.
Ну, отже, дійсно, проблеми на сьогоднішній день ми всі розуміємо. І кількість цих проблем, на жаль, дуже велика. Дійсно, є зовнішні фактори, з якими приходиться боротися Україні, і дійсно дуже багато сил і резервів відволікається туди. Замість того, щоб вони були сконцентровані тут, на внутрішньому фронті. Але от ще раз хочу повторити це запитання. От вчора ви мали безпосереднє спілкування з активістами Харківського Євромайдану. Кожен на сьогоднішній день, вони не склали зброю. Вони, кожен в тій чи іншій якості продовжує боротися за світле майбутнє, так би мовити. На сьогоднішній день, от ви як активіст Харківського Євромайдану, ви могли би перелічити ті напрямки, в яких працюють харківські євромайданівці?
Ну, в першу чергу, це антикорупційна діяльність. Тобто боротьба із незаконним освоєнням коштів. Це екологічні питання, це питання благоустрою, це питання реформування судової системи, правоохоронної системи.
Так.
Тобто це залишається волонтерство. Тобто це ті напрямки ключові, які на сьогоднішній день залишаються, і я думаю, що вони будуть ще тривалий час залишатися, якісь, можливо, не одне десятиліття для того, ну, сподіваюсь, війна закінчиться раніше.
Угу.
Але от це ті напрямки, які є актуальними і без контролю громадськості, над якими без участі громадськості ці питання не вирішаться самі по собі.
Угу.
Ну і, будь ласка,
Дійсно, ви маєте рацію. Я спілкувався вчора з багатьма громадськими активістами, і декотрі з них мають такий досить трошки пригнічений стан, тому що втомлені, вони завжди черпають, черпають свій цей внутрішній ресурс, він трошки іссякає, але вони все одно цілеспрямовано дивляться в кінець. І мені здається, особисто моя думка, що тут потрібно, щоб активісти більш активніше долучалися вже до інших процесів. На сьогоднішній день в Україні впроваджено дуже багато механізмів, які ми повинні навчитися використовувати. Це зараз роблять там одиниці буквально активістів, але завтра, післязавтра цим інструментом повинні користуватися вже кожен майже громадянин України.
що ви маєте на увазі?
Ну, по-перше, це є дата-сайт, на якому ви можете ознайомитись з видатками кожної селищної сільської ради і будь-яким комунальним підприємством, яке використовує наші з вами кошти.
Угу.
По-друге, це всілякі ресурси, через які можна ознайомитись, хто власник того або іншого підприємства, і таким чином встановити, в чиїх інтересах якісь моменти відстоюються.
Добре, ознайомилися, але ж цього ж тільки ознайомлення замало.
Звичайно, тому люди повинні розуміти, що потрібно вчитися цьому процесу і потім правильно його використовувати. Потім подавати відповідні скарги, там, заяви до поліції. І весь цей процес повинен супроводжуватися постійно, і доведення цієї справи повинно бути логічним і до кінця завершеним.
Тобто ви бачите насамперед участь активістів у процесі громадського контролю?
Звичайно, окрім цього, окрім того, що потрібно контролювати, ще потрібно впливати, створювати конкуренцію. Чому? Тому що ми на сьогодні бачимо, що у нас на місцях всі ті ж самі чиновники, і вони просто працюють в тому самому темпі, в якому і раніше працювали, і ніяк цей процес не змінюється.
Ну це ж головне, дійсно створювати кадрову конкуренцію. А так ви ж розумієте, що це дуже великий і дуже відповідальний процес підготовки нових кадрів, які можуть спочатку дійсно дати конкуренцію старим кадрам, і, ну, ми сподіваємося, вони переможуть і щось нове привнесуть у якісь зміни, починаючи, дійсно, ви сказали, там, з села, з селища і так далі, і так далі. І до рівня області.
Ну, я вважаю, що ми цим процесом вже рухаємось. Так,
Які конкретні рухи, з вашої точки зору, потрібні у цьому напрямку і що вже здійснюється?
ну, в першу чергу, на мою думку, волонтери і громадські активісти, які повели за собою людей і декларували ті цінності, які зараз і відстоюють і на фронті, і тут, вони повинні йти у владу і показувати своїм власним прикладом, як потрібно працювати і як досягати результату.
Вірно. А для того, щоб йти у владу, є, так би мовити, два шляхи. <laughs> Або це вибори, або це те, що зараз, ну, слава Богу, таки почало реалізовуватися, це конкурси на заміщення тієї чи іншої посади.
Так.
Але ж ми бачимо, що на сьогоднішній день, на жаль, нема таких багато прикладів, щоб люди, ну, наприклад, ті, які от дійсно виявили активність протягом 3 останніх років, і Євромайдан, і так далі, не відбувається таке, щоб вони займали певні посади.
Необхідно змінювати систему прийняття рішень, бо у нас система управління державою залишається незмінною. Система місцевого самоврядування фактично залишається незмінною. Відповідно, необхідно формувати нове законодавство і впроваджувати нові механізми роботи із громадянами, нові механізми прийняття рішень, збільшувати вплив громадськості, вплив місцевої громади, от мешканців Харкова, мешканців Пісочина, мешканців Мерефи чи мешканців Рогані на те, що приймають їхні місцеві ради. Бо при тому, яка кількість законів прийнята, і вони, на жаль, не виконуються. У нас місцеві ради не мають сайтів, місцеві ради часто не ведуть навіть протоколи своїх засідань, документація знаходиться десь там у шухляді, і вони кажуть, а у нас інтернету немає.
Угу.
Тобто необхідно рухатися далі. На жаль, от те, що ми бачимо, ні на рівні районних адміністрацій державних, ні на рівні обласних державних адміністрацій, очевидно, немає такої команди і з Києва, немає політичної волі для встановлення законності.
<laughs> Розумієте, ну, так, команди зверху ми очікували протягом 70 років радянської влади. Всі звикли до того, що очікують команди згори. І ця звичка, на жаль, не подолана і протягом 25 років незалежності.
Ні, я трошки інше мав на увазі.
От ви зараз тільки що сказали, що нема, так би мовити, відмашки з Києва. Так джерелом влади у нашій державі є хто?
Народ реалізує свої повноваження через певні механізми.
Народ.
Тобто він їх реалізує на виборах.
Якщо ті механізми не працюють.
Механізми є. Механізми є.
Механізми ці працюють, але людина побачила порушення, вона звернулася до органу місцевого самоврядування з тим, щоб це порушення усунули.
Угу.
Орган місцевого самоврядування чи будь-який інший орган, там, комунальне підприємство чи ще хтось, там, директор школи, лікар в лікарні чи соціальний працівник. Він не хоче виправляти. Хто за це має відповідати? Не сам же громадянин має брати за вухо порушника.
Безумовно.
І, відповідно, на жаль, у нас правоохоронна система на стадії реформування знаходиться і буде там ще пару років. За всю повноту влади в області, в районі відповідають орган державної влади. Це адміністрації наші. Відповідно, якщо вони теж нічого не роблять, то виявляється, що громадянин, громадський активіст змушений вживати або от публічну діяльність, тобто оприлюднювати ці речі, або інколи вдаватися до таких не зовсім законних способів, радикальних способів впливу на місцеву владу.
Угу.
От пам'ятаєте, в нас була сміттєва люстрація.
Угу.
Очевидно, що це не зовсім було правильно, але виявляється, що наші деякі чиновники бояться тільки подібних речей. Тобто я про це й кажу, що кожен має виконувати свою роботу. Бо якщо хтось роботу не виконує, тоді виявляється, що громадським активістам доводиться замінювати прокуратуру, міліцію, поліцію нашу, органи місцевого самоврядування. Тобто не йдеться про те, що Баба Яга проти, йдеться про те, що громадські активісти пропонують свою візію, бачення, як вирішити ті або інші проблеми.
Угу.
Тобто у нас є проблеми, їх треба вирішувати. От там проблема із створенням ОСББ. Вона ж є.
Є.
Її хто в нас вирішує? Громадські активісти, ті люди, які, власне, створюють ці ОСББ. Ті органи місцевого самоврядування, які б мали казати: хлопці, беріть будинки свої, обслуговуйте, ми вам допоможемо. А ці хлопці кажуть навпаки: ні-ні-ні, ми будемо класти ваші гроші собі в кишеню, а ви про все забудьте. Тобто люди повністю не мотивуються, тобто їх відучують від того, навіть не готують до того, аби вони самостійно приймали рішення і самі обслуговували свої будинки. Бо той, хто живе в приватному секторі, він же ж не каже, хто мені полатає дах. Ні.
Безумовно.
Ну от.
Ну, приклад з ОСББ, на жаль, це не єдиний приклад, коли дійсно у тій чи інший спосіб влада, м'яко кажучи, кладе під скатерть, і так, ну, губить, спускає так, ті чи інші пропозиції.
Спускає.
Ви щось хотіли сказати, пане Артеме?
Ну, я хотів би ще додати, під час своєї громадської діяльності я вже давно помітив, що будь-які громадські ініціативи, вони нівелюються владою. І тут залежить уже від місцевих активістів, які пропонують цю ініціативу, чи доведуть вони її до кінця, чи не відіб'ються вони від цієї бюрократичної системи і зневілюються, як то кажуть. Тому потрібно, щоб все одно стояти на свому і доводити цю справу до логічного завершення.
А скажіть, будь ласка, протягом цих останніх, не трьох, я маю на увазі, протягом там півтора рік, чи доєднуються свіжі сили до ваших рухів, до Євромайдану, до інших громадських об'єднань?
Угу.
Адже життя йде вперед і зростає нове покоління. І чи приєднуються нові сили?
Ви, мабуть, здивуєтесь, але насправді так приєднуються, і це
А чому я здивуюся?
тому що в більшості випадків це або вимушені переселенці з Луганської, Донецької області, які теж одні, як би скажімо так, з прихильників цих наших таких цінностей громадських, або це люди, які проявили свою активну позицію і пішли на фронт захищати батьківщину.
<laughs> Угу.
Ну, мені здається...
І коли вони повертаються з фронту?
Ні, ну, є там хлопці-дівчата, які волонтерять, які допомагають тим, хто на фронті. От вони є досить активними. Тобто війна підняла нову хвилю молодих людей, не тільки молодих за віком, ну, вони молоді в душі, які долучилися до громадської діяльності, зрозуміли, що вони мають працювати системно і вони самі мають приймати рішення і відповідальність за країну.
Угу. Ну що ж, дуже, дуже здорово. Ви ж розумієте, нові сили і нова кров повинна завжди прибувати.
Звичайно.
Адже і дуже, дуже втішно, що люди не припиняють боротьби, що вони приєднуються, що вони об'єднуються, і рух цей йде вперед. Адже дійсно революція не закінчена. І було б дуже наївно очікувати, що всі проблеми, проти яких люди стали 3 роки тому, були б так от протягом 3 років вирішені. Це дуже довгий процес, і якщо дивитися на історію 18, 19 століття, 20 століття, неможливо вирішити всіх проблем. Дуже важливо, щоб люди не перегоріли, щоб люди все ж таки пам'ятали про ті цінності, заради яких вони свого часу виходили, і щоб вони віддані були цим цінностям. Погоджуєтесь?
Так, звичайно.
Ну, звичайно, без людей нічого не буде. Треба працювати.
Шановні друзі, я хочу нагадати, що сьогодні в програмі «Харків онлайн день» брали участь активісти Харківського Євромайдану. Віктор Кисіль, кандидат філологічних наук, доцент кафедри філології Харківського національного університету імені Каразіна. І Артем Фисун, волонтер і активіст. Я дякую вам за участь у програмі «Харків онлайн день», шановні друзі. І бажаємо вам міцності, всебічної підтримки, яка може бути з боку нас. Ми будемо здійснювати. Успіхів вам і всього вам самого найкращого. Зі святом вас.
Дякуємо. Зі святом.
Дякуємо вас.
Програма «Харків онлайн день» продовжується, шановні друзі. У нас попереду багато цікавого. Не перемикайте.